Нове життя. Розділ із роману «Чотири подвиги» авторства Сергія Оріанця. Повністю ознайомитися з романом можна на сайті букнет крапка юа. Читає Анастасія Челенко. Минуло кілька місяців. Після незабутнього літа Антуан із новим натхненням поринув у навчання, завершивши університет із відзнакою. Його архітектурні проєкти, що поєднували історичну глибину з футуристичною сміливістю, стали основою для власного бюро, яке швидко здобуло визнання. Задзеркалля залишило у ньому слід. Його ескізи тепер мали відтінок містики, ніби кожен будинок ховав у собі таємницю іншого світу. Софі, розвиваючи свій талант художниці, малювала полотна, що дихали свободою і теплом їхньої спільної історії. Її картини, сповнені яскравих кольорів і тонких ліній, ніби вловлювали відлуння задзеркалля. Море, зірки, дзеркала. Але завжди поверталися до людського тепла. Вона підтримувала Антуана, наповнюючи їхні дні сміхом і мріями. Їхнє кохання, загартоване випробуваннями, привело до весілля. Свята, де старовинні вулички міста стали свідками їхньої клятви, а музика і танці відбивали радість нового початку. Життя текло, мов тиха річка, сповнене спогадів, надій і передчуття. Софі в дев'ятому місяці вагітності несла всередині себе не лише нове життя, а й нову епоху. Її живіт, мов округле полотно, готове прийняти перший мазок великого художника – долі. Вони вийшли на набережну, де море шепотіло свої вічні таємниці, а вечір обіймав їх теплом. Зоряне небо тягнулось над ними, як старовинний гобелен, вишитий сріблом. Кожна зірка тріпотіла, мов відлуння тих пригод, які назавжди змінили їхню сутність. Софі, спираючись на Антуана, зупинилася. Вони сіли на пісок. Її погляд злетів угору, до зірок, що нагадали їй зірку Герцгами, яка колись відкрила їм двері до іншого світу. Її голос, ніжний, як шелест листя, ледь зворушив повітря. Ці зірки – наші мрії, Антуане. Вони сяють, навіть коли ми не бачимо шляху. А наша дитина буде світлом між двома світами, відголоском нашої минулої боротьби і початком чогось нового.
Антуан обійняв її, відчуваючи, як її серце співає в ритмі хвиль, гармонії, яку раніше не міг осягнути. Я боюсь, Софі. Його голос був тихим, майже винуватим. Я маю на увазі, ми скоро станемо батьками, а я досі не вмію нормально пелюшки вдягати, тренуюсь на чайнику. Софі засміялась, по-справжньому, з теплом. Я бачила. Чайник виглядав цілком задоволеним. Якби міг, подякував би. Антуан зітхнув і притиснув пальцями перенісся. Я думав, це буде як в універі. Курс, екзамен і сертифікат, готовий бути татом. А виявляється... Він замовк, шукаючи слова. Софі доторкнулась до його руки. Виявляється, що справжнє приходить без сертифікатів, сказала вона м'яко. Дитина народжується не тому, що ми готові, а щоб відкрити в нас те, чого ми ще не знаємо про себе. Та навряд до неї в комплекті буде інструкція. Її голос був тихим, наче ніч, що не лякає, а ніжно огортає. Якщо ми чекатимемо впевненості, життя може пройти повз, як поїзд без зупинок. Бо малюк, він не запитає, чи ми готові. Він просто прийде. Прийде у цей світ, як світло, що не потребує дозволу, щоб засяяти. Антуан усміхнувся. Невпевнено, але щиро. Тобто ти хочеш сказати, що паніка – це частина Божого задуму? Так, це обов'язкова частина, відповіла Софі. Разом із безсонними ночами, гормональними бурями та танцями на кухні о третій ранку. Вона теж усміхнулася, ніби пригадала щось своє. Але водночас буде любов, що зростає щодня. І наш перший диплом із батьківства, вручений одним єдиним поглядом маленької людини. Він обійняв її. Повільно, вдячно. Виходить, не бути готовими – це і є правильний шлях? Софі підморгнула. Так і є. Ходімо, закип'ятимо чайник твого первістка. Зірки над ними засяяли трохи тепліше, наче й самі готувалися до зустрічі. Ти купив шоколад, як я просила? Запитала Софі, не відриваючи погляду. Її голос був спокійний, але з тією ноткою, що змушує чоловіка згадати всі свої гріхи. Антуан завмер, його пальці нервово стиснули край одягу. Це корисно для тебе і для нашого космонавта всередині. Спробував він усміхнутись, але вийшло так собі, як маска, що не приховує тіні сумніву.
Софі повільно повернулася до нього. Її погляд мав силу древньої цариці, що зважує вирок імперії. Глибокий, як осінні води. На дев'ятому місяці я богиня. Шоколад – мій ритуал. Я просто подумав, чай з медом теж смачно, менше цукру і вуглеводи – це ж... Антуан замовк, відчуваючи, як слова ковзають, мов пісок крізь пальці. Я схожа на кульку, так? Перервала вона, виблискуючи поглядом, що міг розколоти скелю. Антуан завмер. Не над відповіддю, а над питанням, чи вона взагалі існує, чи є така, що не призведе до війни. Серце стиснулося, ніби він знову опинився у вирі минулих пригод. Може, це і кулька, але кулька, яка несе наш Всесвіт. Вона не одразу відповіла. Її дихання змінилося, легке, але глибоке. В очах було щось більше за втому, ніби туга за втраченим я, що ховається за округлим животом. «Знаєш, я теж боюся», – зізналася Софі. Її голос став тихішим, як м'яка ковдра. Не болю, не пологів, а того, що змінюся, що стану тобі чужою, що більше не захочеш доторкатися, що я зникну як жінка і залишуся тільки мамою. Він підсів ближче, ніби хотів урятувати. Його рука знайшла її, тепліше за медове вечірнє світло. «Софі, я дивлюся на тебе і забуваю дихати». Голос Антуана тремтів. «Ти жінка, яка дарує нове життя і водночас має сили ще й любити мене. Це тіло – храм, твій погляд – мій дім, а ця втомлена усмішка – світло, що веде мене». Її очі наповнились тишею, у якій народжується істина. Вона стиснула його руку, повільно, ніби вбираючи всі спогади, що зберігає їхня любов. «Колись я думала, що любов – це феєрверк», – мовила вона. Її голос був рівним, але з ноткою болю, як тріщина в старовинній вазі. А тепер знаю, вона як зубна щітка, завжди поруч. Це звичка обирати одне одного щодня, навіть у халаті, навіть коли хочеться плакати, бо болять ноги, а ти розлила какао.
Кохання без героїзму, але з вибором, додав Антуан, стиснувши її долоню міцніше, ніби вага століть раптом стала легшою. Ти вибираєш мене навіть тоді, коли я не приніс шоколаду. Так, але завтра принесеш, усміхнулася Софі. Її щоки спалахнули рум'янцем, видаючи все, чого не сказала. Бо кохаю означає не сперечатися з богинею. Слухняний смертний уже в дорозі, пожартував він, обіймаючи її повільно і вдячно. Софі посміхнулася, трохи втомлено, але по-справжньому. Її рука залишалася в його, мов відповідь, що не потребує слів. І продовження цього вечора з медом, чаєм, втомою і тишею буде лише їхнім. Без пафосу, без сценаріїв, просто справжнім. А якщо світ зламається? Прошепотіла Софі, поклавши голову на його плече. Її голос тремтів ледь вловимо. Вона ніби боялася, що сам Всесвіт її почує. У нас буде ми. Антуан торкнувся її руки не як герой, а як той, хто не має відповідей, лише присутність. Його пальці стиснули її долоню, ніби в тому тремтливому дотику жила вся його віра. У неї, у себе, в усе, що вони тільки мали збудувати. Так буде. Бо ми – це не код, не алгоритм, не протокол дій на випадок катастрофи. Його голос пролунав глибоко, як відлуння старої лютні в порожній залі, з ноткою втоми від власних помилок, що накопичувалися роками. Наше «ми» вже народилося в повсякденні наших стосунків. У сонному ранковому «привіт» з ароматом кави, у мовчазному «я злюсь, але поруч». Тоді, коли ти кажеш «мені страшно», а я відповідаю «мені теж, але не бійся, я тут, я з тобою». В її усмішці ще тремтіла тривога, як крапля ранкової роси на листі під першими променями сонця. Але вона підняла погляд. Глибокий, як болісна пауза між «я люблю» і «але». І прошепотіла. А якщо все стане цифрою? Навіть любов? Її голос був ледь чутний, як подих вітру в цифровій пустелі. Якщо люди кохатимуть за алгоритмами, підбираючи одне одного за психотипом, Д Н К і спільними інтересами з хмари даних. Або й взагалі обиратимуть штучний розум замість живої душі. Антуан усміхнувся, трохи гірко. Його очі спалахнули сумішшю пристрасті й тривоги, як вогонь у вітряну ніч.
Тоді я оберу тебе не за сумісністю, а за хаос, сказав він, міцно стискаючи її руку, ніби вага століть раптом стала легшою в теплому дотику їхніх долонь. Бо людяність – це не алгоритм і не набір зручних емоцій. Штучний інтелект вчиться імітувати любов, але ти непередбачувана, як буря в тихому океані. Ти кидаєш подушкою, коли я забуваю йогурт, вибираєш шоколад, коли весь світ за медом. В цій миті я хочу бути поруч. Коли ти хихикаєш і сердишся одночасно, коли твої емоції сплітаються в той хаос, що робить нас живими. Бо жодна штучна красуня не зрівняється з красою моєї вагітної жінки. Живої, змінної, справжньої, з майбутнім, яке ми оберемо разом. Вона засміялась. Тихо, по-справжньому. Її щоки спалахнули. Але її очі залишались серйозними, і вона продовжила. Її голос затремтів від емоцій. «А якщо війна дістане й сюди?» – прошепотіла вона. «Якщо світ із пластику переможе, і все навколо стане без душі, без серця, холодним, як код у безкінечній матриці. Тоді ми станемо тими, хто пам'ятає, як дихає ніч», – мовив Антуан, обіймаючи її повільно, вдячно, ніби сам жест був подякою за спільне майбутнє. Як подушка пахне тобою, як ти перевертаєшся у вісні, а я кладу долоню тобі на спину. Не тому, що це щось змінює, а тому, що навіть темрява стає світлішою, коли в ній є наш дотик, наше тепло. Вона вдихнула глибше. Її голос більше не тремтів, звучав, як нитка, що тримає ціле полотно, рівний, але з ноткою болю. Світ сьогодні як зламана машина, але ми живі. Хоч серця розбиті, а нерви зношені, ми все ще чуємо серцем одне одного. Ми світимося неоном, що пульсує зсередини, бо відчуваємо, навіть коли боляче. І, можливо, саме в цій крихкості наша справжня сила. Сила, що робить нас людьми, здатними обрати хаос замість коду. Антуан підніс її долоню до вуст, як обітницю, яку не треба вимовляти. Його погляд спокійний, але з прихованим вихором спогадів. «Якщо світ зламається, у нас буде ми», – прошепотів він, а його голос сповнений тихої надії, як останній промінь у сутінках, що чіпляється за горизонт.
І часом цього достатньо, щоб не зникнути, щоб почати знову. Не для історії, а заради продовження життя, що пульсує в кожному з нас, тепле і непереможне. Софі притулилась чолом до його чола. Її очі заплющилися, але вуста лишились напівусміхненими. Вона ніжно торкнулась його губ, несміливо, як дотик надії, а потім прошепотіла, ніби ділилася секретом, що жив у самому серці. Звучить не як план, а як віра. Бо ми не розрахунок, ми імпульс, живий, непередбачуваний, справжній, відповів він. Його голос ледь помітно тремтів, ніби ехо після грому. У його словах осіла туга, мов пил після бурі, що осідає на зраненій землі. Але й була тиха надія, як перше світло, що повертається після довгої ночі, пронизуючи темряву золотими нитками. Ми пройшли випробування дзеркала, що навчило нас любити по-справжньому, прошепотів він, торкнувшись її скроні. І це життя, що зростає в тобі, наша перемога. Минуле стало фарбою, якою ми малюємо майбутнє. Вони сиділи на теплому піску, мовчки дозволяючи хвилям говорити за них. А зірки здавались ближчими, не просто небесними тілами, а схваленням їхнього вибору. Вже давно вони жили не у відлунні подвигів, а в світлі просторої, істинної любові. Раптом небо розірвало гуркотом, наче сама епоха сказала «Зараз». Вітер зірвався. Не просто повітря, а дихання змін, що шепотіло таємниці зазеркалля. Зорі зникли, хмари затягли небо, і блискавка вгатила в старий дуб, що стояв тут із часів, коли ще не було ми. Його гілки спалахнули, яскраво, раптово, наче саме минуло вирішило згоріти, щоб дати місце новому. Антуан підскочив, наче чайник, що закипів без дозволу. Серце стиснулося, очі круглі, як колеса ровера. Не страх, здогад, прозріння. «Це, мабуть, знак небес!» – вигукнув він, і в його голосі бринів нервовий сміх. «Бо я забув капці богині біля самих сходинок». Гумор – його останній бастіон проти того, чого він насправді боявся. Бути не готовим у момент, коли найбільше треба бути сильним.
Софі була бліда, як перша сторінка нового твору. Її очі, гнів і ніжність, рішучість і безодня водночас спалахнули сумішшю пристрасті і тривоги. Вона стиснула його руку не як жінка, що боїться, а як та, що вже йде вперед. Її пальці стиснулися нервово, ніби вбираючи спогади, заховані в ароматі їхньої любові. Води відійшли, Антуане, промовила вона твердо, тримаючись за живіт. І якщо ти зараз почнеш читати знаки, я народжуватиму просто тут, під цим, прости господи, ліхтарем, без капців. Добре, добре, глибоко дихай. Я... рюкзак. Антуан завмер, у його очах раптом заблищала суміш страху і рішучості. От я телепень, він у машині. А чому дихаєш ти, а не я? Запитала Софі, намагаючись усміхнутися крізь біль. Бо я в шоці, але зачекай трохи, щойно повернуся героєм, відповів Антуан, вже повертаючись. І захопи мої капці, герой, усміхнулася Софі. Її голос був сумішшю болю і ніжності. Хоча ні. Раптом у голосі з'явилася рішуча впевненість. Я з тобою. Вези мене до лікарні просто зараз. Гуркіт прокотився вдруге. Ніби Всесвіт, втомлений людськими страхами, сміявся крізь блискавку з легким відтінком іронії. Антуан підхопив її на руки. Не героїчно, а як чоловік, якому більше не потрібні інструкції. Його серце калатало, як барабан перед новим світанком, що обіцяє життя. Вони бігли. Не як у кіно, а як ті, хто вміє сміятися між переймами. В кожному незграбному кроці була їхня любов. Не ідеальна, але справжня. Як полотно, що оживає під пензлем долі, малюючи майбутнє фарбами хаосу і надії. Відстань до машини була короткою, але кожен крок здавався стрибком крізь вічність страху і надії. Вони бігли, притискаючись ближче одне до одного, крізь вітер, що кружляв довкола і шепотів усе, чого вони вже не боялися. Бо в них жило ми. Машина рвонула вперед, розтинаючи густу темряву ночі, мов стріла, спрямована до нового початку. Зорі, що знову з'явилися з-за хмар, ніжно мерехтіли, ніби шепотіли одна одній таємниці про майбутнє, що чекає за горизонтом. Це був знак чи просто життя? І десь у тиші, за кулісами грози, де шум уже став спогадом, Софі прошепотіла. Її голос був тихішим, ніж вітер. Якщо світ зламається, просто пам'ятай, у нас буде ми і капці.
У тихій лікарняній палаті, де м'яке світло пробивалося крізь штори, Софі повільно розплющила очі. Антуан сидів поруч, тримаючи її руку. Його обличчя сяяло від щастя. Вона слабко всміхнулася, відчуваючи тепло його долоні, і прошепотіла: «Хто в нас народився?» Антуан, не стримуючи радості, відповів: «Хлопчик, наш чудовий хлопчик». Софі, зібравши сили, запитала: «Ти вже думав про ім'я?» Антуан із ніжною впевненістю сказав: «Леонід». Софі здивовано насупила брови. «Ти серйозно? Досі тримаєшся за ті пригоди? Може, час жити далі без оглядки на минуле?» Антуан лише лагідно всміхнувся. Його очі світилися тихою вірою. Побачиш його і все зрозумієш. У цей момент медсестра внесла немовля, обережно поклавши його в обійми Софі. Заглянувши в глибокі мудрі очі сина, вона відчула, ніби перед нею сама душа Леоніда, очищена і нова, табула раса, що сяяла чистотою, але несла в собі тиху силу їхньої перемоги за нове життя. «Ти маєш рацію», – прошепотіла вона. Її голос тремтів від ніжності. «Я згодна. Назвемо його Леонід». Вона притисла сина до грудей, і в цій миті всі сумніви розтанули, мов ранковий туман під сонцем. Антуан поклав руку на її плече, і вони разом дивилися на маленьке диво, на Леоніда, який поєднував минуле та майбутнє.